Ну, для нас це дуже важлива виставка, тому що саме наші хлопці з нашої частини Криворізької 3011 боронили Маріуполь, в складі якої був мій чоловік Гальченко Максим. Його вже обміняли з полону. Сьогоднішня дата, 8 число, коли чоловік поїхав на ротацію і там пробув 86 днів, потім півтора місяці в полоні.
Таких виставок має бути більше. Присвяченим, я вважаю, не тільки нашій нацгвардійській частині 3011, а й усім захисникам України. Але для нашого міста 3011 – це, мабуть, одна з частин бойових. Вони воювали з самого початку, ще з 2014 року. У нас є також 17-та танкова бригада. Я вважаю, що якщо буде спільний проєкт, це може теж бути дуже корисно, адже вони теж захищали Маріуполь, наскільки я знаю. Виставка справді чудова, вона невеличка, компактна, не перевантажує мозок, але при цьому дає розуміння про те, в яких нелюдських умовах відбувалися події саме в Маріуполі, та й не тільки там. Портрети нагадують нам про те, що ніхто не пішов просто так, ніхто не має бути забутим. І ми повинні вшановувати пам'ять тих, хто загинув, і дякувати тим, хто живий, дякувати тим, хто ще в полоні, і чекати на них додому.
Важливо пам'ятати тих, хто загинув, тих, хто в полоні, і тих, хто повернувся. Ми маємо пам'ятати про їх подвиги, про їх вчинки. Таке вшанування дає публічно зрозуміти всю важливість нашої боротьби. Портрети та картини таке важке, моральне, тяжко сприймати це, але розумію, що потрібно.
Я допомагала дівчатам робити цю виставку. Ця виставка для того, щоб ми кричали, що наші хлопці досі в полоні. Це одне. Друге, за те, щоб всі бачили, що наші хлопці приймали, хлопці, дівчата приймали участь у захисті Маріуполя. Дуже багато не знають, що наша частина 3011 приймала участь у захисті оборони Маріуполя. Це фото поранення мого сина. Він був тяжко поранений при захисті Маріуполя. Куля пробила снайпер, поцілив у легеню, пробив легеню і в міліметрах пройшло від серця. І тільки завдяки побратимам мій син вижив. Нам треба боротися за кожного полоненого, щоб кожний полонений як можна швидше повернувся додому.
Чим довше вони там, тим у нас мало шансів повернути їх. Нам треба поскоріше їх повертати. Вони вже третій рік у полоні.
Дуже мені сподобалася виставка. Я хотів поїхати в Дніпропетровськ на неї подивитися. Так склалося, що не мав змоги поїхати. Приїхали сюди, я вражений, дуже, дуже класно. Багато людей прийшло подивитися, і хлопці приїхали. Ми виїхали на ротацію, і ми не знали, до чого готуватися. Ну, виїхали, це звичайне, так сказати, діло. А я думаю, кожен би зробив би те, що робили ми. Кожен патріот своєї держави це би робив. Трималися скільки, скільки хватало сил до того моменту, коли не прийшов наказ залишити оборону заводу «Азовсталь» і виходити на евакуацію, так як нам було сказано. Через 2 роки та 2 неділі був звільнений, не вірив своїм очам, не вірив в все, що відбувається. Це була так, це як подароване друге день народження. Потрібно підтримувати наші сили оборони, як і Національну гвардію, так і Збройні сили України, всі наші бригади, які потребують допомоги. Потрібно скинути на донати їм, також без наших волонтерів, які нам допомагали. Також в Маріуполі знаходилися такі люди, які допомагали нам. В потрібний час нам привозили харчі. Також це потрібно одяг, тепло. Ну, потрібно допомагати як мога більше. Тому що, як деякі хлопці кажуть, на наших волонтерах тримається наше все забезпечення, тримається армія на наших волонтерах.